Сьогодні, напередодні Дня медичного працівника, ми говоримо з нашим медичним директором, онкохірургом Дмитром Юрійовичем Савенковим. Вітаю!
Вітаю!
Дмитре, розкажіть, будь ласка, скільки ви вже в медицині?
Працюю, я професійно працюю вже 20 років. Якщо враховувати інтернатуру, це більше 20, десь 22 роки. Але з самого початку, з самого народження я був оточений медиками, тому що я медичний працівник, я хірург у третьому поколінні.
А з якого віку ви чітко усвідомили, що саме в цій сфері ви хочете працювати?
Гарне питання, але це не важке для мене було питання, тому що, як я вже казав, з самого-самого малечку я був оточений медиками, і це була ідея мого життя майже, з самого-самого початку.
Тобто інші варіанти навіть не розглядалися?
Інші варіанти, якщо спитати мене, ким би я був, якщо б я не обрав професію медицину, то є деякі дуже важливі в моєму житті речі, котрим я приділяю дуже багато часу, навіть тепер. Це авіація. Ми досить часто сперечаємося на цю тему з моєю дружиною. От, і вона дуже впевнена, що якщо б я не обрав би професію лікаря, хірурга, я був би пілотом або професійним спортсменом. Я грав за національну збірну України з волейболу. Це було 95-96 рік.
А в якому віці юний Дмитро обрав саме напрям онкохірургії? Що вас до цього спонукало?
Ну, першим моїм рішенням було це хірургія взагалі. І оскільки мій батько, він теж хірург, ми мали з ним таку досить, досить важку розмову, тому що я бажав наслідувати його принципи, його вибір. Але він досить аргументовано відповів мені тоді і зробив такі настанови, що я маю обрати саме свій власний шлях, і це не має бути його торакальна хірургія або ургентна хірургія. І після розподілу, після інтернатури, я десь півроку працював загальним хірургом в області, в Вільногірській лікарні центральній. І вже тоді я звернув увагу на амбулаторному прийомі, що досить багато людей звертаються з онкологічними хворобами, або з підозрою на онкологічні хвороби, або вже проліковані. І саме тоді це дуже мене зацікавило, і я почав приділяти цьому Дуже багато часу в плані свого власного розвитку. І так склалося, що коли я вирішив покинути ту лікарню вільногірську, я обрав першу лікарню для співбесіди, я обрав лікарню саме обласну онкологічну лікарню. І після співбесіди з головним лікарем більше я нікуди не пішов. Я залишився тут і досі тут працюю.
А чи були колись якісь сумніви та бажання покинути цю галузь?
Ви знаєте, робота досить важка, напружена, але я впевнено можу сказати, що ні. Тому що, мабуть, я не випадкова людина в онкології. І саме ця впевненість, котра в мені була з самого-самого початку, коли я обрав онкологію, онкохірургію, вона дозволяє мені чітко відповісти, що ні, я ніколи, ніколи не сумнівався і ніколи жодної секунди не хотів покинути цю професію.
Медицина в цілому – це дуже напружена галузь. Розкажіть про свою еволюцію ваших способів відновлення протягом всього періоду.
Ой, їх дуже багато було. Їх було дуже багато, і я випробовував майже всі відомі людству засоби для того, щоб знімати напругу, навіть читерські, але це не дуже, не дуже добре впливає. Тому спокій і найголовніше, що я запам'ятав, і десь я пару років тому назад звернув на це увагу, прочитав декілька статей, це інформаційний спокій, перебування в інформаційному спокої. Тобто, так, детокс, тобто відсутність гаджетів, тобто відсутність інтернету, відсутність телефону, що дуже мені рідко вдається за професію, але я намагаюся робити для себе такі навіть години, коли поряд зі мною немає якогось пристрою, щоб мене можна було потурбувати, викликати або щось таке.
Зараз ви на посаді медичного директора. А скажіть, коли вам було комфортніше? Зараз чи в минулому, коли ви були на посаді лікаря?
Я не відокремлюю посаду медичного директора від своєї лікарської справи. Це по-перше. По-друге, я займав 10 років посаду завідуючого відділенням. Тобто в мене є досвід організації, внутрішньої організації роботи відділення. Я чітко усвідомлюю, що одна сторона моєї нинішньої справи, вона невідокремно пов'язана з іншою, саме з пацієнтами, саме з хірургією. Тому не можу чітко сказати, що мені Чи раніше, чи тепер мені комфортніше, чи ні. А це я розглядаю це в сенсі еволюції своєї професійної кар'єри. Ну,
А що для вас в вашій роботі найскладніше?
найскладніше це, мабуть, усвідомлення, що є певні межі. Це усвідомлення того, що не завжди ми можемо надати допомогу, не завжди ми ефективні. І навіть сучасні світові знання в сфері онкології, навіть досконала хірургічна або будь-яка інша техніка має свої певні межі. І я часто думаю про наші обмеження як технічні, так і людські. І такі думки, що де та тонка грань, коли ми маємо сказати собі стоп і дати гідно пройти людині цей час, який йому відміряно, без онкологічної допомоги. Це дуже важко. Я часто думаю про той час, який ми можемо подарувати людині завдяки надання їй наших медичних професійних послуг. І усвідомлення, чітке усвідомлення, що ми маємо чіткі обмеження, це найважче. Це найважче в нашій професії.
А чи є в вашій практиці якийсь випадок чи пацієнт, який вам запам'ятався найбільше?
Ну так, з моєї посмішки ви бачите, що такі є, так. Я маю серед пацієнтів, я маю друзів, з якими ми товаришуємо вже більше 10 років. Більше 10 років. І це дуже, дуже гарний приклад, це те, що надихає мене, що навіть у дуже складних випадках ми можемо або поговорити з людиною про одужання, або ми можемо поговорити з людиною про суттєве продовження життя і у 21 сторіччі про збереження якості життя. Але і в кожного хірурга є такі випадки, котрі запам'ятовуються на все життя, не дуже, не дуже гарні, і в мене такі теж є. Звісно, в кожного лікаря такі випадки є. І саме ці випадки, вони стимулюють до подальшого розвитку, до аналізу, до подальшого розвитку.
Багато хто вважає, що лікарю не можна втомитися, лікарю не можна спізнитися, лікарю не можна помилитися. Чи згодні ви з цією думкою?
Ну так, звісно, ми ж підзаряджаємося від шнура в ординаторській, так? Ми ж там можемо телепортуватися з ординаторської там кудись в відділення реанімації. У нас же завжди є дві такі кришталеві кульки, знаєте, як у ворожок, щоб ми чіткий завжди діагноз ставили. Ну, звісно, це шутки. Це шутки. Так, ми, по-перше, ми люди. Ми можемо хворіти, ми можемо втомлюватися, ми можемо вигорати на роботі. І саме думаючи про ці моменти, ми повинні також усвідомити, що лікарська професія – це дуже відповідально. Це дуже відповідально, і ми повинні намагатися зробити нашу роботу якомога безпечнішою. Так, пунктуальність теж це дуже важливо в нашій роботі. Тому саме формальною тезою цієї думки я не згоден, тому що це неможливі умови, це ідеальні, але неможливі умови бути безпомилковим, бути завжди на зв'язку, ніде не запізнюватися, не втомлюватися, але це нереальні штуки, тому що лікар, по-перше, це людина із серцем і душею. І ми також повинні піклуватися про себе, тому що, як ми знаємо, втома і якби відкидання моменту, що ти втомився, це приводить до вигорання, це приводить до хронічного стресу, це приводить до ще більшої кількості помилок.
Чи згодні ви з тим, що в напрямі онкологія зараз згодні працювати порівняно небагато спеціалістів?
Дуже цікава думка, і на протязі 20 років праці в онкології, в онкохірургії я впевнено можу сказати, що так, не всі. Дуже приваблива спеціальність спочатку, дуже вона так трохи романтизується, допомагати людям, продовжувати життя, тому що онкологія – це найбільш стрімко розвиваючася галузь науки в сфері медицини, мабуть, тільки ще трансплантологія розвивається настільки ж стрімко. Але я бачу і бачив, і буду бачити людей, котрі не витримують, або чітко усвідомлюють, що це не їх, і міняють спеціальність. Тому так я можу відповісти, що так, звісно, не всі готові. Много хто бажає, але не всі готові працювати ефективно, довго і отримувати від праці задоволення, що дуже-дуже важливо.
Ми вже трошки торкнулися цього питання. Як ви вважаєте, чи важливо лікарю відновлюватися, якось перемикатися від роботи?
Так, звісно, як ми вже казали, лікарі, по-перше, це люди.
Це люди, і ми лікуємо тіло, ми турбуємось про функціонування тіла наших пацієнтів, але не треба забувати про власне життя, про своє власне тіло, про свою власну душу. І окрім нашої роботи, є ще багато чого в житті і в світі дуже цікавого, чому потрібно приділяти багато уваги. І саме це дозволяє нам відновлюватися. Це може бути різні речі, але так, потрібно перемикатися, потрібно відновлюватися для доброї, гарної праці.
А як ви особисто справляєтеся зі стресом? От які топ-5 інструментів станом на зараз можете для себе виокремити?
Щодо мене, ну, як би це кумедно не звучало, я дуже люблю працювати руками. Я збираю конструктори різні. Я збираю конструктори різних функціональних, повністю функціонуючих моделів. З деревини, з пластику, там, з інших матеріалів, з металу. І це дозволяє мені, якби можна сказати, відокремити себе від моменту, в якому я нахожуся, і побути десь всередині, без зовнішніх подразнюючих факторів. Це дуже мені допомагає. Це така, як, знаєте, як швидка допомога. Як швидка допомога. І в мене є хобі, яким я приділяю системно і дуже багато часу. Ну, по-перше, для мене самого це спорт, будь-які види спорту. Як я вже казав, я в минулому я майже професійний спортсмен, займався і продовжую займатися різними видами спорту. Це дуже допомагає. Авіація. Я вивчаю будову літаків різних, я вивчаю механізації, я вивчаю авіоніку, я вивчаю <laughs> закони фізики і принципи, за якими літаки літають. Я вивчаю навігацію авіаційну, і це дуже дозволяє мені дуже так якісно відволікатися від там будь-чого. Я готую. Я готую. Це не є постійно. Це не є постійно. Тому що, мабуть, моя дружина, якщо побачить, <laughs> це не є постійно. Але для компанії я дуже люблю щось приготувати таке смачненьке. Так, я готую із м'яса, із риби, страви на грилі, супи на грилі, десерти на грилі, що мало хто знає, але є, можна приготувати дуже гарні, смачні десерти на грилі.
Чи встигаєте ви все заплановане на день?
Ну, як ви знаєте, я ж керівник.
В сучасному житті є така думка, що людина за день отримує таку кількість інформації, як середньовічна людина за все життя. Тому це нереально все утримувати одночасно у себе в голові, тому що для ефективної праці теж є роботи, в котрих описано, що одночасно не більше 4, максимум 7 справ можна утримувати одночасно в голові. Тому як керівник тут дуже важливо, що поряд з тобою є команда, однодумців, колег-професіоналів. І я чітко можу вам сказати, що в нас таки є команда, з якою ми працюємо, з якою ми рухаємося, розвиваємося, і тільки це дозволяє майже все встигати. Майже, майже, не 100%, але майже. Чітке планування на день, на тиждень, на місяць, делегування повноважень і чітка командна робота дозволяє встигати майже все, але не все. Всі ми люди.
А що б ви сказали зараз собі самому, тому Дмитру, який тільки починає свій шлях в медицині?
Було багато переживань, було багато думок на потом. І саме це трохи так воно давало невпевненості. Сам би собі я сказав би, що ти красавчик, все буде добре, сконцентруйся на сьогоднішньому дні і сформуй плани на найближче. Не дуже дивись там дуже далеко. Тобто це не означає жити тут і зараз. А трохи, трохи, трохи вперед треба таки дивитися. Але впевненість у сьогоденні, у сьогоднішній своїй роботі, вона дуже додає концентрації. Я б цю думку донес би до себе тоді.
А назвіть топ-3 речі, за які ви зараз любите свою роботу.
Ну, по-перше, це сама хірургія. Це дивитися, як ти, власне, сам розвиваєшся в хірургії, а в свої 45 я продовжую розвиватися. Хірургія, розвиток хірургії в твоїх колегах, в твоїх учнях, коли ти бачиш, як вони наслідують твої принципи хірургії, і це дуже-дуже надихає.
Я дуже обожнюю займатися систематизацією і наукою. Це дозволяє постійно не просто оновлювати знання, а й використовувати їх на практиці, і бачити безпосередньо одразу користь для пацієнтів. Тобто бути таким гнучким і слідкувати за наукою. І третє – це люди. Це люди, які мене оточують, які працюють поряд, які можуть навіть молоді, не дуже досвідчені. Я бачу їх прагнення, я бачу їх жагу до розвитку, і це дуже мене надихає. Ніде, окрім хірургії, мабуть, я зараз трохи егоїстично скажу, але ніде, окрім хірургії, я не бачу такого прагнення молоді до розвитку. І не бачу таких цілеспрямованих і швидких людей, як в хірургії, як в онко, саме як в онкохірургії.
Зовсім скоро День медичного працівника. Що б ви побажали собі самому та своїм колегам в цей день?
По-перше, я дуже хочу звернутися до молоді. І молоді я хочу сказати, розкрити ось таку думку. Уявіть, де опиниться медицина через 10 років. І розвивайтеся в саме ту, поки що не існуючу точку. І тоді ви здивуєтесь, але тоді через 10 років ви будете дуже актуальні і будете в топі. А всім нам, медичним працівникам, я хочу побажати не горіти на роботі, а сяяти в житті, яскраво сяяти в житті. Я хочу побажати нам терпіння Будди, трохи філософії додам, терпіння Будди, впевненості хірурга, пам'яті анестезіологів, почуття гумору психотерапевтів. <laughs> І бажаю, дуже бажаю піклуватися, по-перше, про себе, про самих себе. І знаєте, як казав Авіценна, лікарі мають дві душі. Одну душу мають лікарі для науки, а інша душа для милосердя. І я бажаю вам всім, щоб обидві ваші душі були завжди у порядку.